Визначення місця знаходження дитини, здійснення відеодзвінків та наявність голосового чату, робота від стільникової мережі, прослуховування та відслідковування маршрутів дитини, датчик зняття. Все це та не тільки заявляє сам виробник в рекламі до смарт-годинника під назвою Jetix D F сорок п'ять. А от як насправді справи у даної моделі за фактом, я вам зараз розповім, зекономлю вам гроші та час. Підпишіться на мій канал та поставте вподобайку, щоб дізнаватися ще більше цікавого зі світу смарт-техніки. Розпакування. Поставляється дана версія в коробці зі щільного картону, на ній є назва та зображення моделі, а також коротка інформація. Упаковка гарна, смарт-годинник запакований в захисну плівку. Разом зі смарт-годинником у комплекті ми маємо ремінець, документацію і магнітний зарядний пристрій з двома контактами, викрутку для слоту з сім-картами, лопатку та два додаткових гвинтика, на випадок, якщо загубляться попередні, а загубити їх нескладно. Вага пристрою складає сорок вісім грам, габарити п'ятдесят шість міліметрів на сорок три міліметри на майже сімнадцять міліметрів. Нічогенький девайс, на руці дорослої людини виглядає масивно, але ж він дитячий. Придбати цю модель можна в багатьох кольорах. Годинник повністю пластиковий, виглядає непогано. Ремінець нестандартний, знайти заміну складно, застібка слабка, ремінець виконаний з силікону. На корпусі є серійний номер, по якому встановлюється зв'язок з пристроєм, та ку ар-код, за яким можна завантажити додаток, а також кнопка швидкого виклику, яка програмується під будь-який номер, і сенсорна кнопка, під екраном яка відповідає за повернення. Зверху екрана камера на два мегапікселя, і вона жахлива. На протилежному торці знаходиться слот для сім-карти, із датчиків на борту крокомір, датчик зняття годинника та геолокація. Екран просто є, діагональ одна ціла сорок чотири сотих дюйма. Я навіть не пам'ятаю, коли я такий бачив. Пікселі чудово видно і їх можна порахувати. Автоматичне регулювання яскравості немає, час до відключення екрану не регулюється, при повороті зап'ястя екран не реагує. Щодо самого меню, то в меню є дзвінки, телефонна книга, голосові повідомлення, камера, збережені фото, крокомір та налаштування, де можна налаштувати гучність, яскравість та секундомір. Розмовляти через смарт-годинник можна, можна робити відеовиклики, є функція прослуховування, відслідковування місцезнаходження, похибка в якому два кілометри на хвилиночку. Функція зняття годинника працює чудово, звук нормальний, динамік досить гучний. Акумулятор слабкий, при використанні всіх можливостей годинник і дня не протримається. Далі підключається годинник до додатку C-Tracker. У додатку є три вкладки, головна сторінка, на якій налаштовується сам годинник, та можна налаштувати, в якому режимі буде працювати геолокація, які номери входять до переліку швидких, будильник, вкладка з іграми та профіль. Підсумуємо. Годинник має повний перелік важливих функцій, але вони скоріше не працюють, ніж працюють. Стильний дизайн та надійний корпус, але щоб замінити ремінець, треба пройти квест. Додаток зроблений непогано, переклад зрозумілий, але багато реклами. Краще придбати щось інше.